Ти граєш за встановленими правилами гри. Граєш в гру під назвою «Життя» кожного дня, майже не замислюючись над тим, як вона поступово переростає в рутину. Життя не таке складне.
Life is not that complicated. You get up, you go to work, you eat three meals, you take one good shit, and you go back to bed.
Ти прокидаєшся, йдеш до роботи, їси три страви за день, разок йдеш до вбиральні і повертаєшся до ліжка.
What's the fucking mystery?
В чому містика? Інші ж ці правила гри встановлюють, і стосується це не лише життя реального, але й віртуального. Створи собі гру і диктуй власні правила, які вкупі визначать твій геймдизайн. Історій про розробників одинаків море. Тобі Фокс, до прикладу, зі своєю грою Undertale вже давно став мільйонером, хоч на початку метою його збору на Kickstarter було всього лише 5 тисяч доларів. Інший розробник, Джонатан Блоу, зумів заробити мільйон баксів всього лише за тиждень після релізу своєї гри Braid. І подібні історії не є одиничними, що ж тоді має коїтись у великих компаній-розробників? Адже ігрова індустрія сьогодні – це найприбутковіша індустрія розваг. За даними Forbes, лише у 2022 році ігрова індустрія виручила 184 мільярди доларів за рік. Музична індустрія зуміла принести 26 мільярдів. Стільки ж принесла індустрія кіно. Тобто, навіть якщо взяти виручку за музику та кіно, не вийде навіть третини від виручки, яку дають ігри. І виручка з кожним роком впевнено збільшується, хоч ігри й не стають кращими. То скільки ж на нас заробляють автори відеоігор? Нехай кожен скаже за себе. Продакт-менеджер Diablo 4 в нещодавньому інтерв'ю заявив, що за рік гра зуміла принести Blizzard більше ніж 1 мільярд доларів. Немаленька сума, як для гри, яку часто називали провалом. З мільярду 666 мільйонів доларів автори зуміли заробити ще того літа, в основному за передзамовлення гри. 150 лямів хлопцям принесли мікротранзакції, ну а решта на пивко, так би мовити. Доволі провальний Starfield від Bethesda перестає бути доволі провальним, якщо вдаритись в суху арифметику. Гра посіла 11-ту сходинку в топі найбільш продаваних ігор 2023-го і принесла авторам 637 мільйонів доларів з оцінкою в 6,8 балів на Metacritic. Сума вкладалась в плани компанії, яка загалом хотіла заробити на грі 1 мільярд доларів за 3 роки. Інтерес до Skyrim в космосі підіграє й нове DLC Shattered Space, яке виходить в день написання цього сценарію. Проходячи повз проекти з доволі складною долею, неможливо оминути славнозвісний Кіберпанк, який на релізі отримав іншу назву – Кібербаг. Гра дійсно була в жахливому стані, але CD Projekt зуміли довести її до ладу з часом, тож тепер проект виглядає так, як і повинен був. Ще тієї осені Кіберпанк 2077 перейшов відмітку 25 мільйонів проданих копій, що є немалим успіхом. Цей немалий успіх в сумі приніс компанії більш ніж 750 мільйонів доларів США. Втім, бувають і касові провали, яких індустрія знає немало. Яскравим представником подібних downgrade рейтингів є Ubisoft зі своєю 4А грою Skull and Bones, на розробку котрої пішло більше ніж 200 мільйонів доларів і 10 років роботи.
В результаті гра навіть не зуміла дійти до 1 мільйона проданих копій, зате антирекорд встановила не один. Та все це квіточки в порівнянні з онлайн-іграми, котрі позиціонуються як справжні дійні корови для розробників. Одиночні ігри і близько не можуть дати ту виручку, котру хлопці стрижуть з онлайн-проєктів різного штибу, від шутерів до безкінечних пісочниць. Тут в дію вступає цілий ряд хитрощів і маніпуляцій, котрі обов'язково виманять пару баксів з твого гаманця, рано чи пізно. Так, завдяки сукупності ностальгії, любові та доступності, Grand Theft Auto 5 Online приносить компанії Rockstar 2,5 мільйона доларів на день. Гра вийшла ще в 2013 році і з того часу активно і постійно приносить 500 мільйонів доларів на рік, а то й більше. В період пандемії гра принесла за рік 911 мільйонів доларів. Якщо сильно вдаритись в математику, то можна вирахувати суму в 1733 долара за хвилину, котрі GTA приносить своїм авторам. Дуже приємний результат, чи не так? Дивлячись на фінансові звіти, розумієш, чому хлопці так сильно затягували з GTA 6. Навіщо вбивати дійну корову, якщо більшість геймерів ще й досі не оновили залізо до топового рівня? Зробити це можеш в інтернет-магазині ARTLINE. Кастомну збірку на ігровий ПК в стилі GTA я залишу в описі цього відео. Найцікавіше в тому, що GTA Online дозволяє заробляти не тільки Rockstar, але й геймерам. Для цього створюється і обслуговується сервак, який при відповідному онлайні може приносити і 100 тисяч доларів за рік завдяки донатам та покупці різного барахла на ньому. Та тут є безліч нюансів. Від проплачених блогерів, котрі будуть гамати на твоєму серваку на зарплаті, від типу сервера. Адже є як прості, так і ролплей сервера, на котрих вам треба відігравати якусь роль, бути водієм таксі чи автобуса тощо. Ви не можете просто так викрадати автівки та їздити на декотрих, оскільки для цього потрібне посвідчення водія. Реалізм загалом. Такий сервак теж може приносити немало. Є числа про 20 тисяч зелених в місяць. Але з цієї двадцятки п'ятірка йде лише на обслуговування і зарплату адмінам, тоді як ще зо 5 штук платиться блогерам за піар. Як то кажуть, на зарплаті і грати цікавіше. Варто зазначити, що в 21-му GTA 5 перейшла відмітку 150 мільйонів проданих копій, що принесло Rockstar 6,5 мільярдів доларів. Вражаюча сума, але не для компанії Valve. Хто-хто, а Габен чудово розуміється на грошах. Навіщо створювати щось своє, якщо завжди можна привласнити чуже? Таким макаром з'явилась Контра і Дота, і цей дует став одним з найприбутковіших в ігровій індустрії. Одні лише кейси в КС приносили Valve 65 мільйонів доларів за місяць у 2023-му. Та статистика стає ще цікавішою з сайтом CS2 Case Tracker, котрий показує, що за 2023 рік було відкрито 400 мільйонів кейсів.
Це принесло Valve 980 мільйонів доларів, майже мільярд на скінчиках. Це майже по 3 ляма чистого доходу кожного дня. За перемогу в CS Major цього року дають 1 мільйон 250 тисяч доларів, що менше половини заробітку Valve з CS за день. Компанія чудово розуміє важливість присутності топових скінчиків в грі. Якщо в 2014-му їх було лише 70 і 11 кейсів, в 2021-му число виросло до 500 з 34 кейсами. Тут, як і з GTA Online, заробіток працює в обидва боки. Майже ніхто не говорить про художників, котрі ці скіни малюють. Такі люди теж не залишаються без хліба з маслом. Вони можуть заробляти якісь дивовижні гроші від 40 до 200 тисяч доларів за один скін. Як це працює? Художник малює скін і виставляє його в Steam Workshop. Якщо його знаходить Valve, забирає до своєї гри і запаковує до якогось кейса, автор отримує відсоток від кожного відкритого кейса. Так декотрі художники заробляють і до 200 тисяч доларів на рік, тоді коли ти щодня прокидаєшся на роботу о 6. Що вже казати про різноманітні сайти, на котрих кейси, ключі та шмотки продаються за реальні гроші. Це взагалі ціла мережа казино, котра заслуговує на окремий ролик. Ситуація з Dota 2 теж віддає запахом лаванди. Тут Valve активно заробляє на бойових пропусках, так званих батл пасах, які дають тобі привілеї і виділяють посеред злиденних та озлоблених гравців. За 2023 рік на одних лише батл пасах Valve заробила майже 300 мільйонів доларів. За статистикою, українські гравці залили в гру біля 6 мільйонів баксів. Ану зізнавайся, скільки там маєш імморталок. Що ж, всі ці суми вражають, та насправді вони лише крапля в морі. Виручка за скінчики з CS і Dota разом зі всією загальною взятою виручкою від ігор Valve загалом складає лише 26% від доходів компанії. Інші 74% приносить Steam. У 2021-му майданчик приніс Габену більше ніж 7 мільярдів доларів, і ця сума постійно росте. Тоді як ти граєш за встановленими правилами, хтось встановлює їх за тебе. Так, GTA і Contra не єдині мастодонти, які приносять гігантську виручку. Call of Duty Modern Warfare приносить Activision 3600 доларів за хвилину, FIFA 2000 доларів за хвилину, NBA 1500 доларів за хвилину. Колда є одним з найприбутковіших шутерів. У 2021-му оновлена Modern Warfare в сумі з продажами копій і продажами різної косметики принесла своїм розробникам 13 мільярдів доларів за рік. Лише в США гравці витратили 800 мільйонів баксів на всілякі скіни, що не може не вражати. Поступово приходить розуміння, що клепати нову колду кожного року більш ніж просто вигідно. І неважливо, що сюжет гри може навіть не дотягувати до 5 годин хронометражу.
Можливість злити свої бабки любителям футболу не лише на ставках дає FIFA, котра лише на одній Ultimate Team за рік заробляє більше ніж 1,5 мільярда доларів США. Ultimate Team – це ігровий режим, в котрому ти збираєш собі команду. Починаєш від слабких гравців, закінчуєш топовими. Але карточки з топами нарулити не так легко. Найпростіше купити їх за реальні гроші і нагинати нюбів в кожній катці. Що найсмішніше, 1,5 мільярда доларів з Ultimate Team – це лише 29% загальної виручки від гри. Чистий дохід складає 5,6 мільярда доларів США. А ви вже купили нову фіфу? В плані заробітків не відстає і PUBG. Тут треба зробити уточнення, що ринок ігрової індустрії сміливо розділяється на три категорії: ринок ПК, який складає 23%, ринок консолей з розміром 32%, мобільний ринок з 45% охоплення. PUBG вирішили завоювати обидва сектори і швидко реалізували свій план. Вихід PUBG Mobile був неабияким успіхом, а тепер гра приносить за рік від 6 мільярдів доларів. Це навіть в порівняння не йде з ПК-версією, яка приносить за рік якісь жалюгідні копійки в 300 мільйонів доларів. Як бачите, доходи онлайн-ігор навіть порівнювати не варто з простими продажами ігор одиночних. Це бездонна яма, котра засмоктує ваші гроші на скорості світла. Не дивно, що розробники перестали робити хороші ігри. Навіщо напрягатись, якщо можна зробити щось раз і на віки, або ж щороку користуватись попередніми напрацюваннями і випускати ту ж гру, лише з іншою назвою. Пиши в комент, скільки ти найбільше заливав гру, а також підписуйся на цей канал і став лойс. На сайті ARTLINE бери топовий ігровий ПК і буде тобі щастя. Зустрінемось на цьому ж місці.